Це все, що лишилось від будинку Катерини Коломис внаслідок пожежі, яка виникла в ніч на 27 липня минулого року. Близько 4-ї години ранку чоловік Катерини Анатолій прокинувся, а коли вийшов з кімнати, полум'я вже охопило півбудинку. Вони з дружиною ледь врятувались. Тоді працівники ДСНС встановили, що саме коротке замикання нещодавно встановленого лічильника спричинило займання.
Вранці приїхав від МЧС інспектор, склав акт про пожежу. Він обдивився все, де найбільше ще хата горіла. Ну, видно було, що весь очаг був від лічильника. Тут, де стояв лічильник, тут от в коробочці були автомати розподільчі по кімнатах. Не лишилось ніякого сліда від лічильника, навіть він згорів, навіть ніякого сплава не лишилось нічого. І ось метал рукав від кабеля відного. Потім, коли вже приїхали електрики, зняли кабель із стовба, то він був весь поплавлений, він горів на стовбі.
Відтак родина Коломисів вирішила подати до суду, аби Рівнеобленерго відшкодували їм майже 2 мільйона гривень. Однак енергетики своєї провини не визнали, розповіли, попередньо пожежа виникла внаслідок несправної внутрішньої проводки, а за це, мовляв, несе відповідальність споживач.
Повністю заперечують позовні вимоги Катерини Зосипівни з приводу стягнення збитків. Вказують, що вони несуть відповідальність за неналежний стан там, електричної проводки тощо. Хоча мало місце коротке замикання саме безпосередньо в лічильнику, це є основна причина пожежі, яка зафіксована в акті про пожежу. А відповідно, якщо лічильник перебуває на балансі ПАТ «Рівнеобленерго», він офіційно нам згідно акту не передавався як зберігачу моєму клієнту, тому всю відповідальність за збереження такого лічильника і його функціонування несе виключно постачальник послуг, тобто відповідач.
14 червня 2023 року відбулось друге підготовче засідання у Рівненському міському суді, на якому адвокат Катерини Коломис подав клопотання на проведення почеркознавчої експертизи, оскільки, як він стверджує, документи, які надали відповідачі у суді, містять у собі очевидні ознаки підробки, серед яких акт передання лічильника Катерині Коломис на збереження. Однак, як стверджує адвокат потерпілої, вона ніколи такого документу не підписувала. В свою чергу представниця відповідача заперечила цей факт.
Відповідно до норм цивільного законодавства, якщо їх проаналізувати, то приходимо до висновку, що в даному випадку жодним нормативно-правовим актом не передбачено встановлення залежності дійсності, недійсності акта про пломбування від дій споживача, підписання або непідписання такого акта. Тобто акт лише фіксує певну подію, а не виконує функцію самостійного правочину, оскільки відповідальність особи, на території якої встановлено ЗВТ несе сам споживач.
Вислухавши дві сторони, суд відправився до нарадчої кімнати. Повернувшись, ухвалив рішення про проведення експертизи.
Призначити по цивільній справі за позовом Коломис Катерини Зосимівни до приватного акціонерного товариства «Рівнеобленерго» про стягнення збитків заподіяних майну, стягнення судових витрат, судову почеркознавчу експертизу, на вирішення якої поставити наступні питання. Чи виконано підпис від імені Коломис у акті про встановлення зміну технічної перевірку контролю огляду та збереження пломб вузла?
Відтак, від результатів даної експертизи тепер залежить і доля вирішення справи. На її проведення суд виділив 2 місяці. Ірина Жуковська, телеканал ITV.